Якщо ви давно не були у стоматолога або йдете до нього вперше, то це відео для вас. Бо дуже часто чую запитання, як підготуватися до першого прийому. Я маю для вас чотири прості поради. Перше. Не хвилюйтеся, ми точно нічого не будемо робити одразу. Ми тільки зробимо огляд, сплануємо план лікування і спрогнозуємо ваші візити. Все буде без сюрпризів і бормашини. Друге. Не соромтеся, будь-який стан зубів – це не вирок. Я тут не для того, щоб сварити, а щоб допомогти вам. Третє. Візьміть з собою все, що може бути корисним. Будь-які знімки або якісь ліки, котрі ви приймали, а також питання, які ви хотіли би задати лікарю-стоматологу. І основне, прийдіть з бажанням потурбуватися про себе. Це вже величезний крок. Вибирайте професіоналів своєї справи і до зустрічі на прийомі в Avanto Clinic.